Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні буду пекти плетінку. Але не звичайну таку, як ми знаємо і купляємо, а трішки в мене буде інший варіант. Спочатку будемо готувати тісто. Для цього я беру молоко 250 мл, 100 мл кефіру, 60 грам сметани, двоє яєць, я розколотила вже вилочкою їх, ванільний цукор, пакетик і чистий ванілін я додаю отак в чайній ложці. Це десь, третя частина чайної ложечки. Можна взяти 2 пакетики ванільного цукру. Так, і вершкове масло. Сюди додаємо 40 грам розтоплене вершкове масло. Цукор 200 грам. Це буде здобне тісто, солоденьке, тому так, цукру так може здатися багато. Олії 20 мл, 2 столові ложки. Солі десь отак, третя частинка теж чайної ложечки. Перемішуємо це все, що ми сюди вкинули і влили. І тепер у мене розпущені свіжі дріжджі, 30-35 грам свіжих дріжджів. Молочко і цукор тут розпустила, вони вже працюють, і також сюди виливаю. І будемо замішувати тісто. Все повинно бути тепленьке, молоко і кефір, все, щоб було тепле. Масло розтоплене, воно тепленьке. У каструлі в мене було пів кілограма борошна, 500 грам. Зараз отаке тісто в мене рідке, я його гарно перемішую, а потім буду додавати ще борошно. І буду дивитися, скільки ще піде його. У описі під відео я напишу. Тут у мене пів кілограма в мірному стакані, я буду додавати частинами і буду дивитися, скільки в мене ще пішло. І буду замішувати тісто.
Замісила я тісто, ось таке воно вийшло в мене, отаке. Не дуже забивати його, таке воно не забите. Борошно в мене пішло, притрушу сюди і ложу в каструлю. Борошно в мене пішло оте, що було тут 500 грамів, ще пішло в тісто. Тут я додала ще 200 грам, але це буде вже, подивлюся, там як вже будемо виробляти плетінку, там будемо дивитися, скільки ще піде. Так пішло 1 кілограм у мене сюди борошна. І все, зараз накриваю, в тепле місце ставлю і чекаю, поки гарно підійде. І потім будемо продовжувати. Підійшло моє тісто, ось таке воно, повна каструля тіста, пухке, гарне тістечко. Витягую його з каструлі і будемо виробляти нашу плетінку. Потрушу борошном. Так. Перемішую і буду зараз виробляти. Поки тісто підходило, я приготувала начинку. Плетінка в мене буде з начинкою двох видів. Одна це горіхи із нутеллою. 250-300 грамів горіхів перебила в блендері і додала дві такі гарні столові ложки нутелли. Перемішала гарно, і така начинка. Друга начинка звичайної вишні консервованої. Просто вишні. Ну і тепер буду зараз відділяти собі тісто, скільки мені потрібно. І буду розкачувати такі валіки. Тісто гарне, не липне, просто підтрушувати трішки, щоб було зручніше з ним працювати. І розкачую два такі Валіки однакові. Спочатку один буде валік у мене з начинкою. Тому я його отак роблю йому, розкачую його ось так. Буду класти в нього начинку. Можна будь-яку, спочатку положу горіхову, потрошку, не побагато. Так викладаю на це тісто, на цей уже не валік, а такий, не знаю навіть, як його назвати, ну, ви бачите, що це. Все. Виложила начинку і заліплюю його ось так. Беру і отак гарно заліплюю, щоб вона не витекла. Гарненько. І все. Жду, зараз гарно все. І отак його поправила. І один у нас є. Другий у мене буде без начинки. Просто розкачаю такого валіка і все. І ці два валіки, один з начинкою, один без, я переплітаю. Просто перекручую і все. Ось так тут кінчик зліплюю гарненько і отак переплітаю. Гарненько тут кінці зліпила, розправила, щоб було більш-менш однаково. І викладаю на деко. У мене деко довге, я буду викладати таким овалом. Ось так, це буде в мене середина. Кінчик туди підправила і отаке продовгуватенько я його ось так виложила. І зараз я буду отак робити, чередувати начинку, так само і з вишнями. Зробила два валіки, один з начинкою, один без, і кругом обмотала. І потім вже знов чередую, беру начинку з горіхами, так само викладаю. І так, поки не закінчиться тісто, буду викладати. Зроблю таку овальну плетіночку.
Хочу вам показати, як я вишні виклала ось таким рядочком. Так само і знову так само буду заліплювати. Вишні я гарно відсідила на друшлячок. Чи на ситечку, чи на друшляк, що на що сідете, то неважливо. Можна навіть трішки рушничком бумажним промокнути, ну що не потрібно, щоб з них текло, щоб не витікало. Гарно заліплюю і все. Цей у мене вже валік готовий. Так само зліплюю і знову переплітаю і викладаю на деку. Ось так. Сильно не потрібно натягувати, щоб вони, як будуть сходити, не потріскалися, не полопали, якщо сильно натягувати. І знову викладаю так на деку. Виробила я свою плетіночку, ось так її виложила. Начинки залишилося трішки вишень і трішки горіхової начинки. Можна брати не 300 чи 250 грам горіхів, а 200 грам, я думаю, буде достатньо. І трішки менше тоді нутелли взяти, щоб змішати. Зараз ставлю в тепле місце, нехай гарно підходить. Змащу яєчком, яйце з молочком і цукру добавлю, розколочу і змащу її. І буду випікати. Поки що ставлю, нехай підходить. Підійшла моя плетінка, плетінка калач чи плетінка коровай. Таку я собі запланувала цього разу спекти. Ну, така вона і виходить у мене. Змастила яйцем і зараз в духовку буду ставити. Духовку нагріла до 180 градусів і буду випікати до рум'яної скоринки, ну і, звичайно, дивитися, щоб гарно пропеклося. Ну що, витягла я свою плетінку калача цього. Вийшла така величезна. Ну, таку я сьогодні захотіла, такий варіант. Але ви можете цю кількість тіста розділити на три частини, якщо бажаєте. І зробити три звичайних плетінки, або зробити булочки, додати ізюм і зробити просто булочки, або зробити рулет з маком, Ну, варіантів начинок, які любите, які в сім'ї вас люблять. Можна робити з цього тіста що завгодно. Дуже смачне тісто. Зараз одломлю, вона всередині ще гаряча, мабуть. Зверху то така вже наче й схолола, але я думаю, що всередині вона ще, бо така ж вона, гляньте, чимало. Так що зараз відірву так збоку, може. Отак вирізати. Гляньте, дивіться, яке тісто, бачите? Таке ось. Пухке-пухке. Гляньте, таке. І начиночка там. Начинки це також залежить від того, як ви любите. Любите більше, робіть більше. Тут попало з вишнями. Ось таке, гляньте, що за тістечко. І це ж воно гаряче, ще всередині таке добре тепле. І воно, дивіться, яке. І пропеклась вона, хоч і велика, гарно. Дуже пахне ванількою, дуже смачно. Здобне тісто, воно і масельце там пахне дуже смачно. Така, бачите, яка краса. Тому спробуйте. Дуже смачний варіант здобного тіста. Можна начинки любі використовувати і буде смачно. Ну, на цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю миру, удачі і всього вам найкращого. До зустрічі в нових відео.